Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами представлена кліпса обшивки дверей, котра застосовується в автомобілях групи VAG Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Найпопулярніші автомобілі, такі як Golf 4, Passat B5. На одну карту йде приблизно 8 кліпс. Її заводський номер 3B0868243. Кліпса виготовлена з пластику, це якісний аналог оригінальної кліпси. Посадкове місце має діаметр 10 мм. Кліпси є завжди у потрібній наявності і кількості у наших інтернет-магазинах. Переходьте за посиланням та робіть своє замовлення.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.